Привіт, рідні! Тихого, мирного, гарного дня вам. П'ємо свою кавусю, їмо пиріжки, вирішили десь поїхати, поки наші діти сплять. Вся випічка максимально смачно пахне. Ми вчора їли пончики, маленькі рулетики. А сьогодні взяли такі булочки з повидлом. Дуже добре. Смачна випічка. десять євро це вийшло нам дванадцять штук. дванадцять різних штучок ми взяли. Це ми тут припарковані трохи далі. Зараз їдемо. Але я в шоці, гляньте. Парковка. Я б звідси в житті не виїхала. У мене тут сердечний приступ. <laughs> Я не знаю, як вони їздять, дуже вузенькі вулички, у нас все по серпантину і припарковані автівки. Припарковані, припарковані. Я б не проїхала. Їздять. Ось таким серпантинчиком їдемо і ходимо ми ним щодня, коли до центру йдемо. А де ж ми їдемо? Ми вирішили з'їздити на рибний ринок. Дітей попередили, що ми поїдемо, їм воно не цікаво навіть. Кажуть, не будіть нас. А, і почитали відгуки, що ну, після восьмої сенсу немає їхати. Креветок хочемо купити. І якщо все буде в порядку, то вечеря буде сьогодні ось така, просто креветка хочеться поїсти. Зваримо вдома. Ну, подивлюсь, покажу вам, що там буде, не буде, трапимо, не трапимо, я думаю, все. Так, ось він, ми знайшли, але не знаємо. От ставлять, смотри, і мігають просто, і все. Ніхто не заморачується. І виходять, скуповуються. Ти бачиш, що на аварійках стоять? Тут по типу не можна <laughs> паркуватись ніде. Надо трохи тут. Квіти, снідають люди. Випічка ранкова. Ого, фруктів, глянь, скільки більше. Вчора цього не було. Це ранкова тема. А он рибний. О, ось. Дивимось.
Koliko trebate? To vam je super riba.
Дорадо. Барабулі теж там смачні.
Riba dorada. Da, dvanaest za kilogram.
Барабульки.
To je riba super, aj.
Креветки. Маленькі, великі.
Šest riba.
Різні, різні лангустіни. Анті. Лангустіни нам не зайшли. Прозорі. Барабулю не беремо? Може, якось наступний раз потім на грилі. Боже, яка краса.
Je, je, trideset.
Так, двадцять два євро ось ці велетні. Ми їх вісім штучок взяли. І кілограм отих грибів, а їх більше нема. Он вони, красені. Інтересно, це дорадки, сардини, барабулі. Гляньте, які. Так, ми нам замість шістнадцяти, шістдесяти за п'ятнадцять.
Dam ti dvadeset.
Так. How much that's all?
trideset pet.
тридцять п'ять.
Draško!
п'ять. Нам зробили знижечку, бо ма... А, я не скажу, я ще ж офіційно нічого не казала. Ну, в общем, за те, що мама така, як є, <laughs> зробили знижку декілька євро. І це максимально приємно. Добрий день. <laughs>
Što biste?
За кавуном. Так, ми вже тьотю свою знайшли тут <laughs> постійно. Гляньте, який кавун взяли. І томати до сніданку нарешті. То ми без овочів, без овочів. Ось. І тут інжир ось цей. Ми вже майже весь з'їли, ще половинка є, ввечері, може, докупимо. Сказали, знаєте, прикол в чому? Не запивати інжир водою, бо буде сячка. Все, ідемо?
Идем.
Hello, thank you. Не запивати, не запивати інжир водою, бо буде погано, до туалету не добіжиш, або вода, або інжир. Ми все відразу. А та, що половинка залишилась, ми її на пляж візьмемо. Так, сьогодні ось такий сніданок смачного. Family. <laughs> Так, у нас омлет з сосисками, помідорчик купили соус, канапочки, кавун порізали, гляньте, який максимально червоний. Інжир, соус, і дітям залишились по булочки, ми свої з'їли. І кавуська. Все, смачного. Їмо, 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 їмо.
Закинув? Все, чекаємо тепер.
Так.
Який ми тут свій вайб рибацький.
Всі що вже з новою колою брали з собою на пляж. Як ти це вмієш? Так що в нас сьогодні? Піца мортадела. Ох ти, це мортадела, бурата, фіс... песто з фісташкою. Ну, в тій самій піцерії, щоб далеко не ходити.
Сходи, хорошо, Сеня, сходи.
Забули порізати на... Що це нам? Комплект дали салфетки і прибори за те, що забули порізати. Що прийшлося йти знову.
Ага.
Нічого.
Тут, тут раз.
Супер. Ну, вона якась цікава така дуже. А, ну давайте, хто сміливий.
Вибачались раз п'ятсот.
О, картонні прибори, прикольно. Давай, Саша.
Салфеточки.
Тикні його. Зараз смотри, отак. Ага. Проткни спочатку, а потім роз...
Оце вино.
Сподобалось?
Смачно, нереально.
Угу.
Угу.
З бурата і з фісташковим песто.
Це так заграло круто.
Маслини такі великі.
І сир круто.
Супер, да?
Так, там бомбіня.
Ця краще. Вона дорожча на три євро, ніж вчорашня.
Угу.
Але навіть візуально прикольно.
Ну, смачніше, ніж вчорашня, точно.
Дуже добре. Угу. Ця прикольно, максимально. Хтось намарафетилась. Насправді ми всі зібрались, ось поїли піцу на пляжі, пішли, скупнулись, вдягнулися, йдемо. Пам'ятаєте, вчора купили білети На Цетіну. Зараз поїдемо, покатаємось по каньйону. Такий план на сьогодні на вечір. А потім вже е, додому їсти наші креветки, приготуємо їх спочатку і будемо смачно вечеряти вже вдома. Так що у нас кожен день якась новенька пригода. Люди все їдять. Де дні ми їмо тут, так що не дивуйтесь. Мені інколи здається, що ми тільки то й робимо, що їмо, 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 їмо. Ми встигаємо, але мої думають, що ми запізнімось, тому аж біжуть, аж біжуть. Thank you. Сілися.